Далеко-далеко, у серці могутніх Карпатських гір, де віковічні дерева торкаються хмар, а струмки шепочуть старовинні казки, жило собі маленьке зайченя. Звали його Тинтик. Він був не просто зайчик, а справжній лісовий герой, швидкий, як вітер, добрий, як промінчик сонця, і чемний, як найвихованіший метелик. Але Тинтик мав один великий-великий секрет, одну малесеньку, але дуже надокучливу проблему. Він боявся темряви. Ох, як же він її боявся! Щойно вечір опускав на ліс свої м'які оксамитові крила, Тинтик швиденько ховався у своїй затишній нірці. Він боявся навіть висунути носик, адже ніколи не знаєш, що ховається у темряві, чи не так? Різдво наближалося, а з ним і довгі, глибокі ночі. Темрява ставала густішою, вітри затихали, і ліс готувався до чарівного свята.
Нарешті настав святвечір, найчарівніший вечір року. Тинтик, попри свій страх, цього разу не зміг всидіти у нірці. Його виманила дивна тиша. Вона була не схожа на звичайну нічну тишу. Ця тиша була надто глибока, надто порожня. Дерева, що зазвичай тихо шелестіли гіллям, стояли мовчки. Місяць, який зазвичай лагідно світив у віконце Тинтика, сховався за хмарами. Зірки, наче хтось невидимий вимкнув їх, погасли. «Що сталося?» – прошепотів зайчик. Його маленьке серце стукотіло, як дрібний барабан. Ніч наче загубила своє світло. І саме тоді, крізь цю глибоку тишу, Тинтик почув ледь чутний звук. Він був такий слабкий, наче хтось співав далеко-далеко, майже пошепки. З туману, що легенько стелився між деревами, вийшла мавка Лісана. Вона була неймовірно красива, з волоссям, як лісовий мох, та очима, як росинки. В руках вона несла крихітний відблиск, маленьку світлинку, що тремтіла, наче останній вогник свічки.
«Мавко!» – вигукнув Тинтик, зовсім забувши про свій страх. «Що це? Що сталося з ніччю?»
Мавка Лісана сумно похитала головою. «Це світло колядок, милий зайчику», – сказала вона своїм ніжним, мов дзюрчання струмка, голосом. «Але сьогодні воно дуже слабке. Люди співають мало, і ліс майже не чує музики. Якщо темрява не почує жодного голосу, вона стане ще густішою, сильнішою і ніколи не відпустить Різдво». Зайчик затремтів, його вушка сумно опустилися. «Але я не вмію співати, я зовсім не вмію». Мавка лагідно посміхнулася. «Кожен уміє, Тинтику, просто потрібно знайти свій власний голос». Вона повела зайчика до струмка, що тихо дзвенів поміж камінням. «Послухай», – прошепотіла мавка, – «це вода співає, своєю мовою. Так само і ти маєш пісню, просто ще її не знайшов». Тинтик прислухався, але чув лише, як тремтить його маленьке тіло. «Нічого», – сумно зітхнув він.
Раптом на гілку старої ялини м'яко опустилася маленька пташка, снігурка, наче жива ягідка калини. Вона застрибала, потім розправила свої ніжні крильця і заспівала тоненькою, але дуже чистою нотою. Чір, р, чік. Її пісня була такою радісною, такою дзвінкою, що, здавалося, сама темрява на мить відступила. «Бачиш, – сказала мавка, гладячи Тинтика по спинці, – така маленька, а співає, бо не боїться темряви, бо знає, її голос долітає до самого неба». Тинтик наважився спробувати. Він набрав повні легень повітря і тихенько пропищав. Ті, ті. Вийшло дуже тихо, майже беззвучно, як перший подих весни. Але Снігурка захоплено кивнула своїй маленькій голівкою. «Оце вже початок!» – радісно прочирикала вона. Та раптом повіяв холодний вітер. Темрява стала густішою, немов чорна ковдра огортала ліс. Мавка блідла, її очі затьмарилися. «Ліс гасне», – прошепотіла вона. «Нам потрібно світло, хоч найменше».
«Але я не вмію», – знову заплакав зайчик. Його маленькі сльози блищали, як росинки на травичці. «Я не зможу». Мавка ніжно поклала свою прозору, мов листочок, лапку йому на голівку. Її очі сяяли мудрістю. «Ти зможеш, Тинтику», – сказала вона. «Співай, навіть якщо боїшся. Бо хоробрість – це не відсутність страху, а коли ти робиш крок, навіть коли лапки тремтять».
Тинтик глибоко вдихнув. Він заплющив очі і сильно-сильно постарався. Усе його маленьке тільце напружилося. Та, та, ти, та, тягнув він, і здавалося, що з нього виходить не звук, а саме тремтіння його хороброго серця. І раптом, о диво, з його маленького ротика вилетів звук, маленький, чистий, мов срібна дзвіночок, який щойно народився. Темрява здригнулась, немов злякавшись чогось нового. Ліс ледь-ледь засвітився, наче хтось увімкнув тисячі крихітних ліхтариків. Снігурка щасливо заспівала в тон, а мавка підхопила мелодію.
І тоді, наче відповідь на срібну ноту Тинтика, з'явились вони, дитячі голоси, що йшли здалеко-здалеку із засніженого села. Їхня пісня, як теплий м'який пух, полетіла лісом. В Вифлеємі нині новина. Це були колядки. Тисячі маленьких, мерехтливих вогників спалахнули в лісі, на гілках дерев, на кущах, навіть у повітрі. Колядка долетіла від дітей до дерев, від дерев до могутніх гір, від гір у саме бездонне небо. А з неба їм відповіли зірки, що раніше були сховані. Вони засяяли яскраво-яскраво. Місяць, мов добрий дідусь, виглянув з-за хмари. Тиша розцвіла новими звуками, мелодіями та світлом. А Тинтик, він співав разом з усіма. Не голосно, не ідеально, але щиро-щиро, від самого серденька.
Коли останні акорди колядки стихли, залишивши по собі тепле, чарівне відлуння, мавка Лісана лагідно обійняла зайчика. Її очі сяяли гордістю. «Ти зробив це, Тинтику», – прошепотіла вона. «Ти врятував світло Різдва». Тинтик, який щойно пережив найдивовижнішу пригоду у своєму житті, з подивом запитав: Я співав? Я справді співав?» «Так, мій маленький друже», – відповіла мавка, – «і твоя нота була тією, що повернула світло і радість у цю різдвяну ніч. Твоя срібна нота стала іскоркою, що запалила тисячі інших». Тинтик засяяв, його вушка радісно підстрибували. «Але ж я боявся». Мавка посміхнулася, її обличчя було таке світле, як ранкова зоря. «Саме тому ти й герой, Тинтику, бо хоробрість – це коли ти співаєш, навіть якщо тремтять лапки, навіть якщо страшно».